Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі.
Вітаємо!
Давно не бачились. Ми вирішили розповісти вам про е, одну нашу ідею, яку ми вирішили реалізувати у грудні, е, щоб трохи покращити, створити святковий настрій, е, це очікування Різдва святкове, е, щоб якось скрасити трошечки е, важкі, да, часи.
Важкі українські будні.
І, можливо, надихнути вас, якщо захочете, можете теж так зробити, доєднатися. Коротше кажучи, ми вирішили зробити такий собі адвент, шкарпетковий адвент у грудні. Всі, всі ви знаєте, що адвент-календар – це така чудова традиція, яка допомагає якби скоротати час до Різдва. <laughs>
Провести його весело, так би мовити, так.
Так, і ми вирішили зробити собі в'язальний адвент. Е, так.
Звичайно.
Хто міг бути інший?
<laughs> Який ще?
Звісно, так. Е, але хотілося, щоб це був якийсь проєктик, який от, е, цілком реально зв'язати за ці двадцять чотири дні, щоб це було не дуже там об'ємно, важко, щоб не спати ночами там і в'язати, і думати про це, щоб це просто було таке приємна пригода, е, надихаюча і весела. Е, також у нас є багато е, залишків шкарпеткової пряжі. Ну, це я передумови зараз <laughs> розказую,
У всіх.
Ну да.
що до ідеї.
Гадаю, у всіх так є.
Так. І ми вирішили об'єднати ці, ці, ці речі. Е, є така штука, як Scrappy Socks в інстаграмі, є та, такий хештег, і, в принципі, багато хто в'яже. Це шкарпетки з залишків, коли там просто по, почергово один за одним вив'язуються залишки, і у вас виходять такі от яскраві, барвисті, картаті, непередбачувані шкарпетки. Отже, ми вирішили взяти наші всі залишки,
А їх багато.
змотати маленькі отакі от моточки. Ми розрахували, що там потрібно нам по п'ять грамів десь.
Приблизно.
Такі, да.
Так.
Різні різні залишки. І зробили так, щоб вони не повторювались.
У нас так, нам знайшлося багато, їх дійсно багато.
Досить багато, так. Нам якраз вистачає на пару з абсолютно різних двох шкарпеток.
Да.
Так, у нас буде на кожного двадцять чотири таких моточка. Вони не повторюються. Щодня ми з першого по двадцять четверте грудня будемо витягувати, ось, власне, ми тут запакували, розвісили, ніхто не знає, де який моточок, що кому попадеться. Щодня ми будемо брати і вибирати якийсь один пакетик, кожен з нас, діставати там моточок і в'язати там п'ятнадцять рядів нашої шкарпеточки.
Приблизно.
Шкарпеточки послідовно будемо в'язати, тобто зв'язали одну за дванадцять днів і наступні дванадцять днів в'яжемо іншу, тобто вони будуть зовсім різні і е, непередбачувані, ніхто не знає, які вони вийдуть, але дуже-дуже цікаво.
Да.
Е, тому, е, якщо хочете, можете теж собі влаштувати таку пригоду, можна навіть не обов'язково там в грудні, не обов'язково адвент, в принципі, коли завгодно. Якщо у вас немає там стільки багато залишків, можна повторювати кольори, намотати моточків з одного кольору.
Розділити, зробити їх однаковими, поділити
Ну да.
Так.
на рівні частинки. Так. Також е, в інстаграмі ви можете взагалі подивитись, як виглядають ці Scrappy Socks за хештегом Scrappy Socks.
Тобто,
Ми десь його напишемо. Е, також для такого нашого марафону буде хештег adventscrappysocks. По ньому теж вже є там якісь фотографії. Ми будемо докидати свої. Якщо ви приєднуєтесь до нашої такої двіжухи, то також е, пишіть цей хештег.
можете, так.
Буде дуже цікаво дивитись, у кого що виходить, у кого які цікаві шкарпеточки виходять.
Так, і ще до цієї нашої пригоди ми вирішили, щоб ще веселіше було, ми зробимо знижку в Азулеті на всю шкарпеткову пряжу, мінус десять, тому якщо у вас раптом не вистачає залишків, можете брати нові моточки, <laughs> розділяти їх, або просто в'язати з одного кольору.
<laughs> Якісь цікаві якраз. Розбавити та, свої залишки новими
Е, от.
Да.
залишками.
Ну і, власне, що ми зараз будемо робити? Ми будемо зараз е, знімати перші,
Так.
Розпаковочку.
перші пакетики.
Це у нас, так як взагалі у нас вся оця адвент-двіжуха, вона знаходиться у нас на роботі, тому у нас є маленький такий бонус і фішка в тому, що ми в п'ятницю витягаємо на вихідні собі е, ці е, моточки.
М.
Тому зараз запис іде в п'ятницю, можливо, ви його побачите першого числа.
А перше грудня буде в неділю, тому нам першого грудня вже треба буде в'язати першу частинку.
Так. Тож запрошуємо вас до цієї веселої...
Зараз ми дізнаємося, яка буде наша перша частинка.
Да. <laughs>
І так почнемо.
Я, я вже знаю, ну я візьму,
Да.
Ти знаєш?
я візьму цей фіолетовий, тому що
Е,
О!
він такий один, єдиний.
улюблений колір.
І...
Ніхто, ніхто не сумнівався.
Ну,
Да.
Ніхто не сумнівався.
<laughs> так, ваша черга, давайте.
Давай, давай.
Я не розпаковую поки. Чекаю вас.
Я, я не знаю, я...
Ну, я навіть здогадуюсь, який це буде колір, ладно.
Я зелененький візьму.
А, ні. Ладно, я думала, ти цей візьмеш. Я візьму тоді цей.
О!
Ні, я просто, просто їх багато. І я думаю, що я, я точно, я точно не знаю, що там. <laughs>
Дивимося.
Я таким принципом керуюсь.
Цукерочку руку тримаю.
Тільки не сірий, тільки не сірий.
Я не знаю.
Ти думаєш, яскравий пакет, а колір буде не яскравий.
Ну, я, я усвідомлюю, що це нічого не
Аня коли?
Я не знаю.
гарантує.
Аня не знає, що клала туди.
Да, ми не, не знаємо, всліпу були
Я, я не знаю.
Так.
спаковані пакетики.
У нас є відео, цей, відеодоказ, як я це пакувала, і я реально нічого не бачила.
Да-да-да. Ну, не,
О!
О!
Ні, ну чого? Це резиночка, резиночка однотонна.
не, не.
О!
О, це пантера!
Це пантера це?
Це пантера! Це
Да-да-да, це опал.
А це блакитний
Регенвальд.
А це опал блакитний.
опал. Да.
А це я хорошо зав'язала.
Це якраз резиночка темна. Мгм.
Ні, ну, блакитний.
Ну, гарний колір.
Я, в принципі, люблю, да. Могло бути гірше, то <laughs> я задоволена, в принципі.
Ні, там всі кольори гарні.
А це кольоровий бамбук. Е, да.
Це твій.
Да.
Да.
Отак.
О!
А це Анін, це твій. Так у мене.
Да.
Да.
А в тебе
І це Анін, да?
А це мій, да.
твій, да.
Ну так от.
Бамбук.
Ну от, власне, перший вибір зроблено.
Е, оце, да.
Да.
Будемо показувати вам наш прогрес, що буде виходити.
Наші...
Бачите, вони по-різному у нас намотані. Хтось більш так повітряно, да.
<laughs> Рихло. Ага.
А я туго мотала. Такий масюська.
До речі, якщо вас цікавить, як робити такі коробочки, це такі орігамі коробочки, вони робляться без клею, без нічого, тобто просто складаєте із квадратика паперу.
Напишіть в коментарях, да.
Якщо хочете, то напишіть, Аня зробить
Угу.
Так.
майстер-клас у себе на каналі, вона це, цю ідею знайшла.
Три хвилинки, це дуже швидко. <laughs>
Так, під, підтверджую, тому що я швидко навчилась, в принципі, легко. Можна пакувати якісь новорічні подаруночки, можна різні.
Дітям дуже класно теж зробити, да, по
Так само зробити адвент.
Можна так, да.
цукерочці.
Можна більшими зробити, як завгодно взагалі. Так що ось такі справи. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, вам буде цікаво, і ви теж діліться своїми пригодами шкарпетковими і адвентовими.
Так?
До наступного вибору, <laughs> до наступної смужки.
Відкриття адвенту. <laughs>
Все, па-па!
Папа?